Друзі, привіт! Я вітаю вас на новому відео. Давай сьогодні коротенько, швиденько пробіжимося по акціях і цікавих штуках, які нас чекають на євросервері після переходу. Значить так, для початку нам варто всім зайти, привітатися з преміум магазином на сайті Wargaming європейському. Тут можна прогорнути ось так от практично в самий низ, і ми тут побачимо спеціальну пропозицію. Ця спеціальна пропозиція коштує двадцять п'ять гривень. Типу, двадцять п'ять гривень це, мені здається, кошти невеликі і можна їх потратити. Вони а, дають великий профіт, як ти бачиш, тут є сім днів танкового преміум аккаунта, п'ятнадцять завдань на п'ять ікс п'ять досвіду для будь-якої машини, десять особистих резервів на сто відсотків бойового досвіду і тут ще десять резервів на кредити п'ятдесят відсотків на одну годину. Ну, типу, мені здається, це прикольно. Привітальний набір, бачиш, це спеціально для тих людей, хто перейшов на європейський сервер. Ну що ж, пішли до наступного пункту. Пункт номер два. Ось, коли я зайшов на європейський сервер вперше в гру, я зайшов на склад і побачив тут в... Це подарунки, так, поставки стилу, ти подивись, оцей фіолетовий прекрасний ящик, і коли я в нього зайшов, я побачив, що тут є якісь невідомі мені жетони, яких у мене не було, але я дуже хотів би щось з цього придбати. Тобто, це називається Twitch Drops, магазин Twitch Drops, де заробляти ці жетони. Ти в своєму особистому кабінеті на порталі Wargaming прив'язуєш свій аккаунт до свого аккаунта на Twitch. Далі ти переходиш на європейському сайті World of Tanks, там є список стрімерів, які, коли ти будеш дивитися, ти будеш отримувати ось такі от жетони. Тобто, ну, а якщо тобі хочеться змахлювати і не дуже цікаво їх дивитися, ти просто згортаєш вікно і воно собі крутить і тобі падають ці жетончики. Щось цікавого тут можна взяти. п'ять завдань на ікс п'ять досвіду. п'ять разів. Типу п'ять на п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять завдань на ікс п'ять досвіду. Це прекрасно. Я оці штуки просто обожнюю. Це найкраще, що можна взагалі отримати в подарунок у World of Tanks. Ну хіба ж ні? Далі, що в нас тут є? Комплект особистих резервів. Глянь, знову п'ять штук. Непогано. Спорядження. Добре, так само можна взяти на прокат преміум техніку восьмого рівня на десять боїв. Ну, це фігня, признаюсь чесно, десять боїв це нічого. Можливо, хоча б якусь знижку давали в вісімдесят відсотків на купівлю, після цього можна було б тоді брати. Далі, ну ще тут Преміум танки другого рівня і преміум танки п'ятого рівня. Круто! Окей, значить, саме класне, що тут є, це завдання на ікс п'ять досвіду. Я думаю, це варто спробувати. Ну, звичайно, хто бажає. Ну що, давай подивимося, що нас чекає далі. Так, ну, щось цікавого. А, далі тут я гортав на порталі і знайшов різні акції, які нас чекають у вересні. Про частину з них я вже тобі розповідав раніше, але я помітив дещо і новеньке. Ось, наприклад, як ця акція, яка стартує з тридцятого вересня по четверте жовтня. Відзначте воз'єднання Німеччини зі спеціальною акцією зі знижками п'ятдесят відсотків на золото. Типу, коли ти бачив раніше акцію знижки п'ятдесят відсотків на золото. Я дуже надію, що це буде для всіх гравців, а не тільки для тих, хто живе в Німеччині. Будемо тримати кулачки. Хоча я не впевнений, що мені золото потрібне, і не впевнений, що я буду витрачати на це кошти. Але акція досить таки цікава. Кому потрібне золото, заходимо тридцятого вересня та перевіряємо. Далі, що у нас тут ще цікавого? З двадцять шостого вересня у нас стартує подія повернення Вафентрагена. Буде вона тривати по третє жовтня. Дуже чудово. Це класно. Так само а, у нас відкриються додаткові завдання на Twitch Drops, як, за які ми зможемо заробляти додаткові жетони для купівлі тих самих цікавинок, які ми дивилися кілька хвилин тому. Так, що я ще цікавого пім-, помітив, це секретна подія. З шістнадцятого по двадцять шосте вересня на другу половину місяця ми раді вам анонсувати привабливу пропозицію. Що ж тут буде? Напевно, щось відкриє трішки пізніше, почекаємо. Можливо, це буде щось цікаве. Так, ну і що ж, наступна подія, про яку хотілося б розказати, це той самий жовтневий фестиваль досвіду, про яку я вже тобі розповідав раніше, але, можливо, ти про це не знав. В цю п'ятницю, з п'ятниці по неділю, з двадцятої нуль нуль по двадцять третю нуль нуль, коли ти будеш грати свої каточки на європейському сервері, ти будеш отримувати ікс три досвіду за зіграні катки та плюс п'ятдесят відсотків до срібла. Ну прикольно, так? Тобто три години у нас може бути прекрасного фарма з восьмої по одинадцяту годину вечора. Тому бажаю тобі гарно провести час, потрібно фармити і збирати срібло. Друже, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава зе ес у!